Міська влада та начальники управлінь Світловодського міськвиконкому зібралися на першому поверсі адмінбудівлі з нагоди відкриття Центру надання адміністративних послуг.
Сьогодні у нас дуже урочиста подія. У виконавчому комітеті Світловодської міської ради, згідно закону України про адміністративні послуги, згідно рішення сесії Світловодської міської ради номер вісімсот дев'ять від вісімнадцятого червня дві тисячі тринадцятого року відкривається Центр надання адміністративних послуг.
Міський голова Юрій Котенко перерізав символічну блакитну стрічку, а це означає, що з другого вересня дві тисячі тринадцятого року, як того і вимагає законодавство, розпочався прийом громадян. Метою створення центру є доступність та зручність для оформлення різного роду послуг фізичними та юридичними особами.
Шановні представники територіальної громади міста, мені дуже приємно сьогодні для громадян Світловодська відкрити Центр надання адміністративних послуг як постійно діючий структурний підрозділ виконавчого комітету Світловодської міської ради. А це створення зручних та доступних умов отримання витягів та виписок з реєстрів, свідоцтв, довідок, акцій, дублікатів, документів та інші передбачені законом дії, підвищення рівня прозорості у наданні адміністративних послуг, спрощення процедур надання адміністративних послуг, зменшення умов для корупції та недопущення прямих зв'язків між суб'єктами звернення та виконавцем, забезпечення оптимальних умов для задоволення заяв фізичних та юридичних осіб як результати суб'єктів звернення та об'єктів, що перебувають у їх власності, володінні чи користуванні, надання або підтвердження певного причинного статусу або факту, Одним словом, усі питання, які цікавлять наших громадян з адміністративного законодавства, можна доступно і спрощеною процедурою отримати у нашому центрі надання адміністративних послуг.
Новий робочий орган виконавчого комітету на сьогоднішній день надає сорок три адміністративні послуги різних організацій та служб міськвиконкому. Адміністрацією розроблено чіткий графік, за яким спеціалісти відповідних служб будуть вести прийом громадян. Наталія Молчанова представила стенди, на яких є інформаційні картки, зразки заяв та документів, які потрібно подати. Адміністратор центру співпрацює з усіма надавачами послуг.
Людям буде зручно, люди зможуть відвідати цей центр в будь-який час. Ласкаво просимо до центру надання адміністративних послуг.
Запишіть номер телефону адміністратора Центру надання виконавчих послуг три дев'ятнадцять сорок. За цим телефоном ви зможете завчасно записатися або отримати консультацію.
Громадська рада при виконавчому комітеті Світловодської міської ради, засідання якої відбулось наприкінці минулого тижня під головуванням Надії Мальцевої, винесла на розгляд питання «Боротьба з амброзією та стан її профілактики». До обговорення долучились фахівець санепідемстанції Світлана Демченко та начальник управління житлово-комунального господарства Віктор Самоляк. Останній зазначив, що це питання багаторазово вивчав. І просто скошувати амброзію – це марна праця. І запропонував брати приклад сусіднього міста Кременчук, де пропонують обробляти амброзію бішофітом. Аби вас не лякала назва хімічного методу боротьби, інформуємо, що бішофіт – абсолютно безпечна речовина, так як його навіть застосовують у лікуванні опорного рухомого апарату людини. Метод начебто дає гарні результати, але знову ж таки, за словами начальника Світловодського Ж К Г, це нам не по кишені. Наступне питання – розвиток міста в рамках обласної програми «Центральний регіон двадцять п'ятнадцять». Виконуюча обов'язків начальника управління економіки Ірина Ласіцина прозвітувала про усі виконані проекти і витрачені кошти. Присутні ознайомились з даними і взяли до відома. На цьому побажали припинити обговорення даного питання. Ось і настала осіння пора, яка щороку приносить з собою гомінкий сміх дітей на шкільне подвір'я. Так, ранок першого вересня дві тисячі тринадцятого року розпочався у Світловодську звично. Звично для дітей, які вже не один рік відвідують школу, та для тих, хто багато років розпрощався з нею. Та найбільш святковим, важливим і хвилюючим День знань стає для першокласників та їх батьків, які вперше переступили поріг нового життя.
Цього ранку на урочистій лінійці школи за номером чотири директор Надія Прасол з радістю зустріла учнів та гостей школи, поділилась успіхами своїх випускників, привітала з новим навчальним роком та з особливими словами звернулась до першачків.
Мої дорогі першокласники, побажати вам хочу тільки одного – радості від навчання, радості від того, що ви стали учнями. І не дай Бог, що ви коли-небудь отримали погану оцінку. Ну це вам ще півтора року не загрожує, тому що в зв'язку з введенням нових державних стандартів освіти тепер у нас першокласники і перший семестр другого класу, а також п'ятикласники перший семестр оцінюватися не будуть. Вони будуть просто адаптуватися до школи.
Після чого заспокоїла батьків і наголосила на комфортних умовах, в яких перебуватимуть діти під час навчання.
У вас прекрасні вчителі, тому що у вас прекрасні умови для навчання, ви навчаєтесь у нас в приміщенні початкової школи. Ну, по суті, це такі умови, коли кожен клас має свою ігрову кімнату, має свою роздягалку і все, що треба для того, щоб бути щасливим.
Серед присутніх гостей на святі першого дзвоника і секретар міської ради Зінаїда Климчук. У її вітальних словах відчувалось справжнє тепло та щирість. А як же, Зінаїда Миколаївна також педагог, і перше вересня для неї має велике значення.
За дорученням міського голови Юрія Миколайовича Котенка, депутатів міської ради та її виконавчого комітету щиро привітати вас всіх, дорога родина навчального комплексу номер чотири, з новим навчальним роком. Бажаю вам, дорогі наші учні, якнайкращих навчальних досягнень, примножити здобутки минулого навчального року і в цьому навчальному році вийти ще переможцями як одна з кращих шкіл області і, можу сміливо заявити, навіть нашої української держави. Вам, шановні педагоги, озброїтися новими, сміливими навчальними, освітніми та педагогічними проектами і дуже прекрасно їх освоїти на практиці та здобути нових освітянських вершин. Вам, шановні батьки, щоб всі надії та сподівання ваші діти оправдали, а школі збагатитися новими спонсорами та меценатами.
Творчі номери, підготовлені учнями школи, націлювали дітей молодших та старших класів на важливості вчитися, пізнавати світ з різних ракурсів, де кожен повинен вірити в свої сили, здобутки і перемоги. І на завершення урочистої лінійки пролунав перший дзвоник.
Після якого найменші учні маленькими кроками поспішали до свого класу, сісти за парти, познайомитись зі шкільною мамою та новими друзями. Знайомство відбулось в ігровій формі. Малеча повторювала числа, літери, відповідали на питання, стрибали і навіть танцювали. З легкістю називали улюблених мультиплікаційних героїв та знаходили зайві предмети серед запропонованих.
Після дитячого садочка буде математика, основа здоров'я, читання, російська мова, англійська мова.
Дуже хочеться ходити до школи. Букварик я з батьками читала. І дуже хочу до школи, тому що тут весело, друзі. Я вже доросла, я прийшла до школи.
Одна з мам поділилась і бажанням своєї дочки як можна швидше піти до школи. Що ж, мрії збуваються.
Всегда в первый класс, э, когда ребенок идет, всегда собираешься, переживаешь, утром суета.
А як ваша дитина взагалі, вона настроєна йти до школи? Чи хочеться їй, чи, можливо, вона якось боїться, тому що не знає, що її там очікує?
Нет, э, она ждет, ждет. Она проснулась утром сегодня в семь утра и говорит, когда я уже пойду. Она с нетерпением э, ждала первый класс. Мы идем не в шесть, а в семь идем. Уже дети старшие пошли, ходят, ей рассказывают. Я ее приводила в школу, показывала, но это не то. Она хочет сесть за парту сама, она хочет отвечать. Э, Уже это как бы этап взросления, она уже готова. Просто, просто э, не, не терпится ей было и форму одеть, чтобы э, быть не как в садике, а уже как взрослая девочка.
Телерадіокомпанія «Веселка» бажає світловодській учнівській молоді успіхів у навчанні. Пам'ятайте, знання – це фундамент вашого майбутнього. Альона Зозуля, Олександр Вергун, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
На подвір'ї школи за номером один гамірно. Однокласники вже встигли засумувати один за одним, спілкуються, вчителі перераховують раз по раз своїх учнів, чи не забув, бува, хто повернутися з канікул. Білі банти, чорні строгі костюми та море квітів сповіщають про те, що потрібно найхутчіше розпочинати вересневу зустріч з рідною школою. Та найбільша увага прикута до серйозних та поважних першокласників. Їх ще ледь видно із-за величезних букетів квітів, але вони вже знають, що до школи прийшли здобувати знання.
Радо вітаю сьогодні вас із Днем Знань, із цим всенародним, справжнім святом любові, добра, мудрості і людяності.
Сьогодні перший день осені, і хвилюючий він для всіх учнів, бо знову рідні пороги школи збирають нас усіх разом. Але найособливіший цей день сьогодні для наших першачків, для наших першокласників, які вперше переступлять сьогодні поріг свого класу і почнуть вперше в житті свій урок.
Батьки та вчителі хочуть, аби ці маленькі громадяни нашої держави успішно навчалися, росли і в подальшому зайняли активну громадську позицію. А школі за номером один вже є ким пишатися. За рішенням педагогічної ради школи запроваджено премію «Кращий учень школи» і ним став учень тепер вже дев'ятого класу Андрій Горовенко. Андрій брав активну участь у житті школи, формував позитивний імідж школи на міському та обласному рівнях і ще жодного разу не прогуляв уроки. Тож, малята, є з кого брати приклад. По першій стежці у житті проведуть першокласників і батьки. Вони теж будуть вчитися писати перші палички та кружечки, читати перші склади та пізнавати цікавий світ шкільного життя разом зі своїми дітьми. У школі є добра традиція. Найстарші жителі країни знань, старшокласники, вітають першачків та дарують пам'ятні подарунки. Не залишилася без подарунків і школа. Поважні гості, які з нагоди Дня знань завітали на урочисту лінійку, прийшли не з пустими руками, подарували школі газонокосарку, комп'ютерний клас та м'ячі.
Першого вересневого дня наші вулиці наповнюються гомінливою юрбою, якій усі, від несміливих першокласників до вже поважних на сьогоднішній день старшокласників, розпочинають новий навчальний рік і йдуть в свою країну знань. Бажаю, хай ця мандрівка вам буде успішною, радісною і щасливою. Хай в вашому житті все збувається. І ті, е, та наука, яку вам дають на сьогоднішній день ваші вчителі, до вас буде в майбутньому в нагоді.
Що ж, подарунки додадуть стимулу до навчання. А зараз найхвилююча мить. У два переливчаті голоси лунає дзвінкоголоса пісня першого дзвоника. Пісня, яка щодня сповіщатиме школярів про те, що двері до найпотаємніших скарбниць знань відчиняються. Перша вчителька Наталія Арістарова веде своїх допитливих підопічних в чистий, світлий клас, який стане для дітей другою домівкою.
Тепер ви будете не малечею, а ви будете школярами.
Цей навчальний рік стане для школярів досить насиченим на різноманітні ювілеї та пам'ятні дати. У вересні вся шкільна спільнота відзначить дев'яносто п'ятирічний ювілей з дня народження нашого земляка, видатного педагога Василя Сухомлинського. У березні двісті років з дня народження великого кобзаря Тараса Шевченка, а також сімдесят п'ять років Кіровоградській області. Саме цим датам були присвячені уроки першого вересня.
А зараз пропонуємо вашій увазі переглянути, як відсвяткували перший дзвоник у Світловодській школі за номером сім. Як бачимо, на шкільному подвір'ї у рідному колі зібралась велика родина, що складається з учнів та вчителів. Усі вони завітали відсвяткувати початок нового навчального року. А ще перед старшокласниками постало завдання познайомити найменших учнів з традиційним проведенням лінійки, з якої і відкривається стежина до знань та щасливого життя. А розпочала захід директор навчального закладу Анжела Колесник.
Це свято стало всенародним, воно єднає людей різних професій. Це свято насамперед тих, хто вперше сьогодні переступить поріг нашої рідної школи. Свято для батьків і бабусів, і дідусів, які привели сьогодні сюди на подвір'я своїх дітей та онуків. Свято вас, вчителів, бо ви плекаєте добре, сієте вічне, ви навчаєте та виховуєте своїх вихованців. Незвичайний сьогодні день для вас, любі мої першокласники. Я впевнена, що в нашій школі вам буде добре, вам буде затишно. Ідіть сміливо в країну знань. Вчіться, виховуйтесь і носіть гідне звання учня сьомої школи.
Під час урочистостей діти були нагороджені дипломами за участь у всеукраїнському конкурсі четвертого рівня «Спогади про Тараса Григоровича Шевченка», всеукраїнському конкурсі з англійської мови, у конкурсі природничого напрямку «Колосок». Школярі сьомої школи активно беруть участь у акціях та конкурсах, які проводить лісове господарство. Тож на урочистій лінійці діти були нагороджені дипломом за участь та перемогу у конкурсі «Майбутнє лісу у твоїх руках». Першачки сміливо розповідали віршики про те, як вони бажають йти до школи і наскільки важливо кожній людині бути розумною і кмітливою. Раділи малюки і коли в небо злетіли різнокольорові повітряні кульки. Безтурботне дитинство залишилось позаду, а в житті школярів розпочались дні, коли потрібно працювати на повну потужність. І хоча в цей день заняття не проводяться, та старшокласники провели дітей до шкільного класу на перший їх урок, який присвячено сімдесятип'ятиріччю Кіровоградщини.
Матеріал підготували Альона Зозуля, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».